Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білянкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 4 березня. Голова Лозівської громади Сергій Зеленський зустрівся з головами квартальних комітетів та ОСББ. Говорили про розрахунки за комунальні послуги, стихійні звалища листя і гілля у приватному секторі, розглядали питання від голів ОСББ. Директор КП «Теплоенерго» Сергій Малишев доповів про зміни, які внесло Мінрегіону до методики розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг і як наразі ведуться розрахунки. Плата за опалення місць загального користування розподіляється на усіх мешканців, у тому числі й тих, які відключені від централізованого опалення та користуються індивідуальним. Нарахування здійснюється пропорційно до площ квартир та незалежно від форми управителя – це ОСББ чи КП «ЖУК». Усього у Лозовій у багатоквартирних будинках більше 20 тисяч споживачів теплової енергії. З них 1022 – це абоненти з автономним опаленням. Голови ОСББ звернулись з офіційним листом до міського голови. Попросили пояснити, чому КП «ЖУК» виділяють фінансову допомогу, а приватним управителям – ні. Голова громади Сергій Зеленський наголосив, ця допомога не йде на обслуговування багатоквартирних будинків, лише на комунальні приміщення. Справа в тому, що ЖУК обслуговує нежитлові приміщення, які знаходяться у комунальній власності, і наразі лише 60% з них орендовані. За іншими треба доглядати та підтримувати їх у належному стані, аби зберегти майно громади. Тож саме на ці цілі у міськраді виділяють фіндопомогу. У Лозовій ведуть роботу з боржниками за компослуги. Директор КП «ЖУК» Володимир Бреус повідомив про заходи, яких для цього вживають. З жовтня минулого року підприємством відновлено практику подачі звернень до суду за несплату комунальних послуг. Наразі подали вже 60 позовів. Щодо квартир, які є комунальною власністю, до суду подають позови про позбавлення права на проживання у квартири зі зняттям з реєстрації. За останні 3 місяці таких звернень до суду надіслано 7, 2 вже задоволені. Також керівник висловив занепокоєння абонентами, які отримують субсидію на сплату за комунальні послуги, проте рахунків не сплачують. Наразі щодо 34 боржників, які мають найбільші борги, подані заяви до пенсійного фонду на припинення нарахувань їм субсидій. У понеділок, 6 березня, на 7 вулицях Лозової та на 2 вулицях Катеринівки вдень не буде світла. Планове відключення з 8 по 17 годину відбудеться через ремонтні роботи. Тож в Катеринівці по вулиці 35-ї гвардійської дивізії знеструмлять більше 30 будинків, а по вулиці Польовій лише один, 13-й. У Лозовій відключати світло будуть по вулицях Івана Герасимова, Гайдамацькій, Залізничній, Калиновій, Миру, Михайла Шапошникова та Солов'їній.
Знеструмлення в місті також будуть нерівномірними. Десь вимкнуть 40 будинків, десь тільки один. Побачити повний перелік адрес, на які чекає вимкнення світла 6 березня, можна на сторінці Лозівської громади у Фейсбуці або у Телеграмі. Лозівські волонтери передали нашому батальйону тероборони автівку для евакуації поранених. Військові кажуть, що приїзд лозівських волонтерів – це як свято, бо під час зустрічі завжди є дружні обійми, посмішки та презенти. Велику вдячність за надану допомогу захисники висловлюють місцевому благодійному фонду «Добра дія зброя сильних», усій освітянській родині Лозівської громади, підприємцям та небайдужим лозівчанам. Окрема вдячність ТОВ «Стілнет» і депутатам Лозівської міськради Олександру Королю та Олександру Солоніцькому, які допомогли придбати і технічно переобладнати автівку. І до новин Харківщини. Російського пілота, який бомбардував харківську телевежу, засудили до 12 років ув'язнення. Служба безпеки зібрала беззаперечні докази його вини. Зловмисником є заступник командира військової частини 6-ї армії ВПС РФ. 6 березня минулого року він на російському бойовому літаку перетнув державний кордон України і здійснив бомбардування телерадіовізійної станції у Харкові. Встановлено, що для проведення повітряної атаки ворог застосував 8 авіаційних бомб ФАБ-500 загальною вагою 2,5 тонни у тротиловому еквіваленті. Самого льотчика українські захисники збили одразу після того, як він скинув бомби. Той встиг катапультуватися, та на землі його одразу затримали наші силовики. Служба безпеки України завадила російським спецслужбам отримати доступ до проєктно-конструкторської документації Запорізької та Південноукраїнської АЕС. Документи розроблялися та зберігалися у Харківському інституті «Енергопроєкт». У прес-службі СБУ зазначили, що матеріали, які хотіли отримати росіяни, мають стратегічне значення для безпечної експлуатації об'єктів енергетичної інфраструктури України. Кажуть, що окремі громадяни України та підконтрольні їм комерційні структури намагалися встановити контроль над інститутом, про що завчасно дізналися оперативники. До початку російської агресії в Україні, а саме в 2014 році, майже третина акцій інституту у Харкові перебувала у власності російської комерційної структури. У відомстві кажуть, що ця структура пов'язана зі спецслужбами Росії. Слідчі вилучили архівну документацію, суд наклав на неї арешт. В СБУ зазначають, що оперативники встановили виконавців та замовників цієї схеми. Слідчі відкрили провадження за статтею «Шпигунство». Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.